Легкий, легкий у поводженні, ефективний. Пістолет, ідеальна зброя як для оборонного, так і для наступального ближнього бою. Його зручно носити на боці. Він практично частина вас. Незважаючи на легкість і компактність зброї, куля що проб'є, навіть одну з цих дощок із сосни може серйозно поранити людину. Перш ніж стріляти з пістолета правильно, стрільці повинні пройти базову підготовку з пістолетом і револьвером на стандартній дистанції. Тут відпрацьовується натиск на спуск, прицілювання і наведення, а також інші стабільні і правильні навички стрільби. Однак ця базова підготовка не готує стрільця отримувати максимум від його зброї і уброю. На стрільбищі він стріляє за ідеальних умов по нерухомих мішенях. Те, що хтось добре стріляє на стрільбищі, не означає, що він так само добре стрілятиме, коли мішень рухається або відповідає вогнем. Щоб використати зброю на повну, стрілець має навчитися стріляти швидко й інстинктивно. А так само як стрілець з гвинтівкою переходить від тренувань на полігоні до бойової стрільби. Озброєний пістолетом повинен пройти аналогічну просунуту підготовку зі своєю зброєю. Курс з практичної стрільби створено для надання цієї необхідної просунутої підготовки. Як у цій демонстрації, стрільці вчаться швидко і точно стріляти з будь-якою з трьох базових стрілецьких позицій. З положення лежачі, вони відпрацьовують влучання у пару мішеней, що з'являються на відстані понад 50 ярдів переходячи на 25 ярдів і приймаючи положення на коліні, вони здатні робити те саме. У бойовій стрільбі два перші постріли дають розсіювання від 15 до 20 сантиметрів на мішені, гарантуючи принаймні одне влучання. Коли момент затримки може коштувати життя, бойова стрільба навчає стріляти інстинктивно з положення стоячи, наводячи пістолет, ніби це палець. Щоб швидко змінити напрямок вогню, стоячи на місці, просто робіть поворот на опорній ступні. Рухаючись уперед, може стати необхідним змінити напрямок і вести вогонь сходу, якщо мішень раптово з'явиться з флангу. Це бойова стрільба швидка, автоматична і точна. Тепер прослідкуємо за невеликою групою стрільців, які щойно завершили базову підготовку з пістолета, і яких ведуть через курс. Бойової стрільби Тут також діють заходи безпеки. Перше, що ви завжди робите, перевіряєте, що зброя розряджена і безпечна. Після цього ви готові продовжувати одне з найважливіших у бойовій стрільбі правильний хват зброї, тому спочатку розглянемо його: схопіть пістолет кулаком у виїмку у долоні і візьміть щільний міцний хват на зброї. Ствол має бути в прямій лінії з передпліччям, щоб якби ви показували пальцем замість пістолета, він вказував би прямо в ціль. Якщо зброя тримається трохи правіше чи лівіше вуці, ствол не зійдеться з вісю передпліччя і постріли промахнуться. Ніколи Не тримайте її так. Для точної стрільби пістолет має бути по лінії передпліччя. Пам'ятайте, тримати щільний міцний хват. Слабкий хват дозволить зброю викручуватися в руці під час віддачі. Практикуйте цей жорсткий хват, поки він не стане автоматичним. Саме так доведеться робити, коли це буде справді важливо. Ймовірно, ваше використання пістолетної зброї не обмежиться саме пістолетом. Подивімося на один із револьверів, що застосовується в армії. револьвер природний для націлювання пістолет. Коли він лежить у руці, він одразу спрямований на ціль. Пістолет через конструкцію рукоятки вимагає легкого підкручування зап'ястя вгору, щоб привести ствол у лінію з ціллю. Після вправ ця корекція стає інстинктивною. Більшу точність, як з пістолета, так і з револьвера, дає хват двома руками. Міцно тримайте зброю правою рукою. Помістіть затилок рукоятки в долоню лівої руки і закрийте навколо нього пальці. Двохручний хват. Також можна застосувати у зворотному порядку. Для лівші у такому випадку зброя тримається в лівій руці, а права служить опорою. Хват двома руками використовують і в положенні лежачі, і на коліні це дуже зручна стійка платформа для стрільби, яка дає максимум влучань у мішень. Тепер подивімося, як ці чоловіки відпрацьовують їхні помилки природні, і ви можете навчитися на них. Пізніше буде кілька інших можливостей застосувати хват двома руками у положеннях, лежачий на коліні. Після того, як освоєні одної дворуки хват, групу вводять у три базові положення для стрільби. Положення лежачих, хоча й потребує найбільше часу на прийняття, є найстійкішим для стрільби. У цьому положенні тіло також дає противнику найменшу мішень, оскільки положення лежачі є найкращим із трьох базових положень для стабільної і точної стрільби на далеку дистанцію. Його слід практикувати, поки його не можна буде приймати швидко і легко. Немає жорстких правил щодо кута тіла, положення ніг чи п'ят. Просто лягайте так низько, як дозволяє місцевість, витягнувши зброю. У положенні лежачі слід приділяти додатковий час відпрацюванню хвату двома руками. Якщо зброя не тримається правильно, ви не влучите в мішень, якою би стійкою не була позиція. Коли інструктор буде задоволений вашим володінням базовим положенням лежачи, він може дозволити вам відпрацьовувати більш ефектний маневр, акуратно перекотитися з позиції в краще укриття після кожного першого пострілу, щоб збити з пантелику ворога і не дозволити йому визначити ваше місце знаходження. Друге базове положення для бойової стрільби положення на коліні, як і положення лежачі, воно дає відносно невелику мішень при одночасній високій стійкості. Це положення легко зайняти, просто опустіться на одне коліно і витягніть зброю. Можна вести вогонь, стоючи на будь-якому з колін, доки ви добре збалансовані. За практикою та пам'ятанням про щільний міцний дворукий хват, ви скоро зможете влучати туди куди треба. Добра ідея чергувати коліно. У бою рельєф та укриття визначать, яке саме коліно буде краще. Вивчіть кожен рух, щоб виконувати його плавно і швидко, не обдумуючи. Тепер положення стоячи або стрільба наводкою. Розставте ноги природно, готові рухатися в будь-якому напрямку. Поверніться обличчям до цілі, трохи зігніть коліна, корпус злегка нахиліть уперед. Тримайте руку прямою, зап'ястя й лікоть заблокованими. Потім, використовуючи плече як точку обертання, підніміть зброю на рівень очей. У положенні наводки не користуйтеся прицілом, стріляйте інстинктивно, у загальному напрямку цілі. Коли не ведете вогонь, носіть пістолет у приготованому положенні, трохи виставленим уперед і центровано між колінами під кутом приблизно 45 градусів від тіла. Піднята позиція пістолета, яку вчать на базовій підготовці, може погіршувати точність у бойовій стрільбі. Коли пістолет штовхають уперед, і рука повністю випрямляється. Сила поштовху викликає різке підгинання зап'ястя. І ствол пістолета опускається. Стрільба від бедра може виглядати ефектно, але в бою вона непрактична. Головна причина в тому, що в цій позиції ви не бачите, чи зброя спрямована в ціль. до того, якщо ви зафіксуєте лікоть під кутом 90 градусів між передпліччям і плечем, при стрільбі по високим цілям ви виявитеся незбалансованим. Стрільба наводкою із зафіксованим зап'ястям та ліктем із поворотом від плеча дає найбільшу кількість влучань. Ось альтернативне положення, яке деяким стрільцям здається зручнішим. У ньому лікоть тримають зігнутим замість того, щоб фіксувати його випрямо. Це положення потребує додаткової практики. Щоб його опанувати, обов'язково виставляйте зброю достатньо вперед, щоб бачити її краєм ока та виправляти будь-які помилки прицілювання. Коли ситуація вимагає кутового пострілу зі стійки або під час руху, не повертайтеся тільки за рахунок плеча. Шанси влучити таким способом становлять лише одну з трьох і не підскакуйте, щоб змінити напрямок вогню. Як при розмашистому помаху руки, ви не зможете двічі опинитися в тій самій точці. Якщо ґрунт не рівний, ви ризикуєте втратити рівновагу. Повертайтеся плавно. Нехай рух тіла забезпечує зміну напрямку. Плавні легкі повороти утримують зброю у тій самій відносній позиції щодо очей і тіла, даючи змогу стріляти туди, куди дивитесь. Обертайтесь на тій нозі, яка ставить вас у найкраще для стрільби положення. Під час повороту піднімайте зброю на рівень очей у той час, коли тіло змінює напрям. стрільба наводкою залежить від того, що все робиться швидко, плавно і інстинктивно. Практикуйте всі вивчені навички знову і знову, поки вони не стануть такими ж природними і невимушеними, як дихання. Тепер подивимося, як ті самі стрільці працюватимуть із бойовими набоями. Пам'ятайте, що це перші постріли, які вони виконують після завершення базового курсу стрільби. Щоб влучання було легше помітити, використовуються трасуючі набої. Кожна мішень з'являється лише на короткий час, тому стріляти потрібно швидко і точно. Черга з двох пострілів гарантує щонайменше одне влучання. На 25 ярдів у положенні на коліні група покаже непоганий результат. Звісно, деякі бійці роблять природні помилки, але промахи недалеко від цілі. Невеликі корекції швидко виведуть їх точно в мішень. При наводці краще починати ближче до мішені і поступово відходити назад у міру зростання швидкості і точності. Подивіться на наступного стрільця. після пострілу, по першій мішені він розслабляється і змінює хват зброї, через що повністю промахується по другій. Ось стрілець, у якого зброя не вирівняна з рукою. Тому він не стріляє наводкою. А цей стрілець тримає жорсткий хват і має зброю вирівняну з передпліччям. Результат влучання. Для навчання великих груп бойової або практичної стрільби звичайний пістолетний тир легко переобладнати. Основні вимоги лінія стрільби на 50 ярдів і заміна звичайної мішени на дві мішені, що обертаються, розташовані на відстані 8 футів одна від одної. Під час відпрацювання положення на коліні стенди на 25-ярдовій лінії можна використати для імітації перешкод, через які доводиться вести вогонь. Зброю ніколи не слід класти безпосередньо на перешкоду або щось інше під час пострілу. Якщо потрібна додаткова опора, зробіть це рукою або передпліччям, але ніколи сам пістолет. Для практики стрільби наводкою стріляйте з 15-ярдової лінії і дозволяйте не більше двох кроків уперед, щоб зберегти кут безпеки. Стрільба наводкою вимагає більше практики ніж стрільба з положення лежачи чи на коліні. Курси підготовки мають передбачати додатковий час для відпрацювання положення стоячи. Щоб перевірити навики і влучність у реалістичних умовах, для невеликих просунутих груп можна використати макети вулиць або тренувальні споруди. Щоб уникнути ураження снайперами, стрілець опускається в положення лежачи на відстані 50 ярдів. Рухаючись уперед, він використовує всі укриття і тримає постійну пильність, бо мішені можуть бути змонтовані у вікнах і за рогами. На 25 ярдів ситуація вимагає положення на коліні. Якщо голова відкрита, можлива лише стрільба наводкою. Це бойова стрільба. Вона швидка і інстинктивна. Такий тип підготовки може означати різницю між життям і смертю. Він може пройти подальшу підготовку в кожному напрямку, щоб бути ефективним уже з першої спроби. Зокрема, це положення загалом схвалює.